Минуло понад два тижні після падіння російського дрону на подвір'я родини кропивничанки Віталії Юрковської. Тоді загинув її чоловік Максим. Будинок, де жила бабуся, зруйнований. Дім, де жили з чоловіком та двома дітьми, пошкоджений, розповідає жінка.
Одна дитина в мене інвалід, жити нам немає де, тому що в мене ні одного цілого вікна, в мене вилетіли всі міжкомнатні двері. Криша, я не знаю, на чому вона тримається. Все, на чому вона трималась, воно лопнуте, його розірвало зривною волною.
Також, каже, пошкоджений гараж, два автомобілі та лазня. Зі слів Віталії, отримала на поховання чоловіка дві його пенсії – сорок шість тисяч гривень. Витратили сто тисяч гривень.
Він її сам заробив.
Ще, каже, отримала допомогу від Червоного Хреста.
Була клійонка, якісь доски.
Зі слів жінки, комісія щодня приходить обстежувати пошкоджене майно. Акт з висновком поки не отримала.
Так як ми місто мирне, і у нас діти, це не діти війни, чоловік загинув, статус ніякий не передбачений і виплати не передбачені.
За підрахунками Віталії, на відновлення пошкодженого житла потрібно щонайменше сімсот тисяч гривень до одного мільйона. Хвилюється, що відремонтувати будинок до холодів не встигнуть. вісімнадцятого вересня внаслідок падіння російського дрона пошкоджені двадцять вісім будинків, найбільше два, де на подвір'я впав шахед та сусідній. У ньому вибиті усі вікна, зруйнований дах. Чи аварійні ці будівлі визначить будівельно-технічна рада, сказав начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Ми ну, вносимо у державну програму реєстрації пошкодженого майна, щоб інший шлях, коли люди реєструються на відшкодування збитків від державної програми, щоб не було недоречностей, що щось не врахували, щось забули.
Чим допомогла власникам пошкоджених будинків громада, пояснив заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосін.
Працівники комунальних підприємств, які приймали участь в ліквідації даних руйнувань, вони виконали роботу, вичистили, вивезли і одноразову фінансову допомогу. Це стосується саме родини людини, яка загинула. Тому це, з цим працює Департамент соціальної політики.
Одноразова допомога – це десять тисяч гривень. Надається в разі пожежі людям, у яких дохід на одного члена родини не перевищує два прожиткових мінімуми. Цього тижня акти щодо пошкоджень будівель будуть готові, сказав Олександр Мосін.
Потім вже комісія розгляне ці документи і потім вже визначиться у фінансуванні. Але так як є і діє в державі відповідна програма відновлення в зв'язку з руйнуванням від збройної російської агресії, то там вже і коли внесуться ці відповідні акти, і самі мешканці повинні подати і зареєструватись в цій дії відновлення.
Через державну програму «Є відновлення» відшкодування за пошкоджене або зруйноване житло з початку повномасштабної війни отримали тридцять жителів області на суму три з половиною мільйони гривень, розповіла директорка обласного управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Вікторія Кулікова. У державний реєстр пошкодженого майна внесли п'ятдесят дев'ять будівель.
Людині пропонується два варіанти, в залежності від суми. Це або на цю суму замовити будівельні матеріали, придбати в тих організаціях, які офіційно підтягнуті на ресурси і визначені, або замовити будівельні послуги, які ви е, можете використати на будівництві. Якщо людина самостійно вже зробила певні кроки по відновленню майна, головне мати при собі фінансові документи, які підтверджують всі витрати фінансові на процедуру, процес відновлення. Відповідно, також буде заактовано і будуть відшкодовані ці кошти. Для цього людині треба пройти перше, подати всі відповідні заяви, зафіксувати факт руйнації, пройти обстеження і, саме головне, відкрити рахунок в банку.
Говорить, за менш пошкоджене житло можна отримати до двохсот тисяч гривень, за пошкодження чи руйнування основних конструктивних елементів будинку – до півмільйона.
тридцять днів дається на розгляд. Коли буде прийнято рішення, протягом п'яти днів банк повинен перерахувати ці кошти на рахунок.
Пояснює, гроші, які надходять на рахунок, використати на інші покупки або послуги, окрім будівельних, не можна. На використання грошей дається від року до півтора, залежно від пошкоджень будинку. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.